Студентський страйк триває, проте останнім часом не лише студенти виступають проти ректора УжНУ Федора Ващука, а вже й і викладацький колектив. Разом усі намагаються дотиснути вже колишнього члена партії регіонів. Мітинг знову зібрав близько трьох сотень студентів та викладачів біля стін облдержадміністрації. Кожен охочий зміг висловитись.
Перезавантаження та люстрації влади у всій країні вважаємо за необхідне. Перше. Не допустити провокацій, які можуть спричинити розкол студентів. Друге. Проведення чесних і прозорих перевиборів органів студентського самоврядування, профкому студентів, студентської ради, наукового товариства, делегатів конференції трудового колективу УжНУ, членів вченої ради, ректора.
Викладачі та студенти, об'єднані спільними вимогами, фактично позбавили Федора Ващука та його проректорів будь-якого впливу у виші. Студенти розповіли про тіньові махінації, пов'язані зі збором коштів від мешканців гуртожитків. Студенти не знають, за що платять і куди йдуть ці гроші.
До приходу Федора Григоровича на посаду ректора ми платили завжди за гуртожиток, якби на один рахунок, е, ну, одна квитанція була. Після його приходу стали збирати гроші на ремонт. Спочатку ми давали просто комендантам гуртожитку по сто гривень, ну, ми підписувалися, е, там була якась накладна, що це йшло на ремонт. Зараз ми платимо окремо за комунальні послуги, там іде нормальна квитанція, і платимо сімдесят гривень кожного місяця. Кожен студент платить якомусь з енергосистеми в місто Харків по сімдесят гривень. Я, ну, можу надати доказ, таке нам дають у комендантській, тобто
Для чого студенти здають щомісяця по сімдесят гривень невідомій фірмі з Харкова, ніхто відповісти не може, проте плутанина зі стипендіями студентів стає вже потроху зрозумілою. Гроші були завжди, але до них попросту не доходили, кажуть студенти.
Всім студентам, в мене є довідка про доходи, я сьогодні взяла її з бухгалтерії. У грудні місяці нам виплатили по тисячу двісті двадцять вісім гривень. У січні місяці студенти другого, третього, четвертого курсу отримали нормальні стипендії, студенти першого і п'ятого курсу отримали по двісті тридцять дві гривні. Це усі факультети. Я звернулася до Федора Григоровича Ващука з цим питанням. Він сказав, я про стипендії нічого не знаю.
Так чи інакше, учнівська молодь разом з викладачами свого добилась. На сайті Ужгородського національного університету опубліковане звернення ректора Федора Ващука до студентів, співробітників та викладачів. В ньому вже колишній ректор заявляє, що не буде висувати свою кандидатуру на посаду ректора, а також разом зі своєю дружиною звільняється з усіх інших займаних посад в УжНУ.